Зест Сліп Ретард. Твій сон.
Україна не стала знижувати рівень делегації на переговорах у Лондоні, незважаючи на відмову від участі в них держсекретаря Рубіо та міністрів закордонних справ Британії, Франції і Німеччини. Голова Офісу президента Єрмак повідомляє, що приїхав до Лондона разом з міністром оборони Умєровим і міністром закордонних справ Сибігою. Цитую: "Незважаючи на все, працюватимемо заради миру, зустрінемося із американськими та європейськими співрозмовниками, які перебувають сьогодні в британській столиці. Шлях до миру непростий, але Україна була і залишається відданою мирним зусиллям", пише голова Офісу президента. Він також заявляє, що наша країна не є перешкодою на шляху до миру. Сьогодні говоритимемо про спроби досягнення повного та безумовного припинення вогню як першого кроку до повноцінного процесу врегулювання і досягнення справедливого та сталого миру. Україна готова до перемовин, попри те, що держсекретаря Рубіо не буде на цій зустрічі. Про це також повідомляє і РБК Україна із посиланням на свої джерела.
Зустріч планувалася всередині дня. Її організатори британці, і саме Лондон всіх збирав. Обіцяли присутність України, Сполучених Штатів, Франції, Німеччини та Британії. Ми готові до перемовин. Якщо Рубіо пропускає, то ясно тоді, що формату з Рубіо не може бути. Але ми готові до всіх форматів і всіх розмов.
Україна хоче обговорити в Лондоні 30-денне перемир'я і саме припинення вогню, а не мирний план Трампа, повідомляє Axios. Джерело видання близьке до українського уряду також заявило, що Київ вважає мирну пропозицію Трампа, так звану, надто односторонньою на користь Росії. У пропозиції дуже чітко йдеться про те, які відчутні вигоди отримує саме РФ, але невиразно і загалом говориться про те, що ж отримає Україна. Американське видання підтверджує, що в Лондоні Сполучені Штати все ж таки хочуть почути від України реакцію на односторінковий план Вашингтона щодо завершення війни, який раніше був представлений нашій стороні на зустрічі у Парижі. Односторінковий документ, який Сполучені Штати надали українським чиновникам в Парижі минулого тижня, описує це як остаточну пропозицію президента Трампа. Білий дім наполягає, що готовий вийти з переговорів, якщо сторони не укладуть угоду найближчим часом, пише Axios. Мирний план, за даними видання, припускає розміщення все ж таки європейських миротворців на нашій території після припинення вогню, але не дає їм американських гарантій, без чого Лондон та Париж своїх солдатів відправляти не хочуть.
При цьому видання зазначає, що після того, як Зеленський вчора дав зрозуміти, що Україна готова обговорювати в Лондоні лише припинення вогню, а не весь цей ширший план Трампа, то Рубіо відмовився від поїздки. Туди приїде лише Кіт Келлог. А після того, як Келлог вислухає Україну, інший спецпредставник президента США Віткофф, і він поїде до Москви, де представить план Путіну. Ну і, до речі, вже є реакція Російської Федерації. От буквально зараз лунає заява від міністра закордонних справ Росії Лаврова про те, що переговори між Росією та американською стороною відбудуться дуже-дуже скоро. Ймовірно, мова йде саме про Віткоффа, який відправляється до Росії. А переговори у Лондоні були зірвані через небажання України віддати свої території та через те, що Київ вважає за краще спочатку обговорювати повне припинення вогню, а все інше потім. Про це пише Вашингтон Пост із посиланням на свої джерела. Ну і, до речі, державний секретар США Рубіо, він стурбований тим, що Україна може відновити свої жорсткі умови, зробивши угоду про завершення війни взагалі неможливою, повідомляє Reuters. Про це пише агенція. І от вони з посиланням на деяких чиновників зазначають, що Сполучені Штати будуть наполягати на своїй пропозиції. А віце-президент Джей Ді Венс знову пригрозив, що Вашингтон може припинити посередництво між Україною та Росією, якщо не отримає позитивної відповіді на свій так званий мирний план. Цитую: "Ми припинимо посередництво між Росією та Україною, якщо не отримаємо позитивної відповіді. Ми представили чітку та справедливу пропозицію як росіянам, так і українцям", сказав він. А Сполучені Штати Америки очікують все ж таки територіальних поступок з обох сторін.